Знаєте, я вчора з подругою була в караоке, і за якихось півгодини я кілька разів сказала про себе такі речі. Я сказала, що я трошки сутулюся, потім назвала деякі рухи свого тіла дурацькими, а, типу, що моє тіло якесь дуже закрите, невідкрите, а, таке напружене. І моя подруга каже мені: Леся, чому ти так про себе говориш? Ти така, така, ти для мене там приклад. І я в якийсь момент е, зловила себе на думці, е, що, о Боже, це треба терміново змінити, це треба пропрацювати, покращити, я не маю про себе так говорити, я не маю про себе так думати. І е, потім така: стоп. Це ж не дурацькі рухи, це тіло, це мова мого тіла, це рухи мого тіла, це я. Моє тіло так зараз живе, воно так зараз почувається. І тіло не винне в тому, що воно не відповідає, не відповідає якимось стандартам. Воно, по суті, просто є. І знаєте, ми іноді думаємо, що працюємо над собою, але насправді можемо ще далі від себе тікати і насправді ще далі віддалятися від себе. Чому я так кажу? Бо коли ми намагаємося себе покращувати, це часто означає прагнути стати якоюсь кращою версією себе, змінити себе, покращити себе, вдосконалити себе. І навіть якщо ця версія дуже гарна, дуже усвідомлена, прокачана, то це просто певний образ, так? Але наше тіло не живе в образах, воно не живе в ролях, не живе в масках. Тіло живе в правді, в правді моменту, так? Тобто, якщо зараз мені боляче, то мені боляче. Якщо мені зараз соромно, то мені зараз соромно. Якщо мені зараз страшно, то мені зараз страшно. Якщо я зараз себе е, обесцінюю, то я себе зараз обесцінюю, так? Тобто це факт того, що зараз є. Е, якщо падає дощ, то падає дощ, так? Тобто я не буду казати, що зараз світить сонце. І тут дуже важливий момент, що Е, не змінювати себе — це не означає нічого не робити. Це рухатися, але рухатися без насильства, рухатися без жорстокості, так? Без спроб е, стати іншою, так? Щоб бути правильною, якось, е, якоюсь правильною, так? Щоб бути окей. Тобто зараз я така, я сумна, я зла, я розлючена, і я це бачу, так? Я тут, я не тікаю від себе, я не тікаю від життя, і саме з цього місця зміни починають траплятися самі. Ось. Тому виставлю зараз це відео прям просто такою, якою я є, сонною, ненафарбованою. Ось, із своїм тілом, із своєю мовою, із своїми рухами тіла, такими, яким, яким ми є <laughs> у мене. Ось.